Ви вже знаєте досить багато про поняття границі функції, нехай це буде якась f від x, в точці. Ви досить багато працювали з цим і вміли, навчилися знаходити границю функції f від x в точці А. Але цього разу ви познайомитесь з новим поняттям. До цього всі рази в нас точка А – це якесь конкретне дійсне скінченне число, а цього разу в нас нова концепція. Щоб зрозуміти її, пропоную поглянути на графік функції f від x. Що відбувається, коли значення аргументу, тобто x, стають все більшими і більшими і більшими. І цей процес триває нескінченно довго. Чи можемо ми сказати, що значення функції стабілізується навколо якоїсь точки, або ж стає нескінченно близьким до якоїсь точки, до якогось навіть числа? Погляньмо на це на графіку. В нас є горизонтальна асимптота y дорівнює два. І коли ми збільшуємо значення аргументу, то значення нашої функції стають все ближчими і ближчими до двійки. Тобто границя в нас існує функції f від x, коли x стають нескінченно великими. Як ми позначимо ось цю от нескінченно великість іксів, що вони стають як завгодно великими? Цей процес ось цього руху іксів праворуч триває нескінченно довго. А ми це і так і позначимо, що х прямує до плюс нескінченності. Цього разу в нас а це не якесь скінченне число, а це знак плюс нескінченності. Це вказує нам на те, що ікси стають як завгодно великими. І ми знаємо, що в нашому випадку функція f від x має цю границю, і вона дорівнює два. Тому що відстань між графіком функції f від x та прямою y дорівнює два стає нескінченно близькою, або ж значення функції f від x наближаються до двійки, коли x стає як завгодно великим. Як часто буває в математиці, про що ми вже говорили не один раз, існують двоїсті поняття. Якщо в нас існує границя функції, границя функції f від x в точці, не в точці, а коли x прямує до плюс нескінченності, то логічно ввести ще інше поняття. Границя функції f від x, коли x прямує до мінус нескінченності. Це означає, що x стає як завгодно великим від'ємним числом. Великим за модулем, але від'ємним при цьому. Тобто він праву-, прямує ліворуч та ліворуч І далі ліворуч. І цей процес триває теж нескінченно довго. Знову ж таки, ми маємо цю саму горизонтальну асимптоту y дорівнює два, яка нам підказує, що значення функції f від x, коли x прямує до мінус нескінченності, тобто стає як завгодно малим значення аргументу, то значення функції стають як завгодно близькими до двійки. Ось так от. В нашому випадку границя функції f від x, коли x прямує до плюс нескінченності, дорівнює границі функції f від x, коли x прямує до мінус нескінченності. Але це не завжди правда. Наприклад, можемо розглянути якусь іншу функцію. Її графік я намалюю рожевим, але спочатку скажу, що вона має асимптоту y дорівнює мінус три. Позначу її пунктиром, і нехай її графік виглядає якось ось так. От вона йде вгору, проходить через нуль нуль, наприклад, переходить вниз, а потім починає наближатися до нашої асимптоти ось тут. В нашої нової функції, нехай це буде g від x, рожевий графік. Ця функція має її границя функції g від x, коли x прямує до, нехай спочатку плюс нескінченності. Тобто x прямує нескінченно довго вправо, ось туди от. Чи наближаються значення нашої функції до якогось конкретного числа. Ось тут от вони наближаються до нашої асимптоти, яка має вигляд y дорівнює два. Тобто ця границя існує та дорівнює два. Але вже цього разу ліва границя відрізнятиметься. Не ліва, а границя в мінус нескінченності, коли х прямує до мінус нескінченності, тобто він прямує ліворуч нескінченно довго. G від x, вона в нас чому дорівнюватиме? І чи взагалі вона існує? Наближаємо значення аргумента. Вліво, все далі і далі вони туди прямують. Але в нас теж є горизонтальна асимптота y дорівнює мінус три, ось ця от. До якої стають нескінченно близькими значення нашої функції, там далі. Тобто ця границя існує та дорівнює, та дорівнює мінус три. Тобто границя, коли х прямує до плюс нескінченності, може відрізнятися від границі, коли х прямує до мінус нескінченності, і це абсолютно нормально. Знову ж таки, в цьому відео ми не давали формальних означень границі функції якоїсь, коли х прямує до плюс чи мінус нескінченності. Тому що для цього потрібно було б дати означення ось цієї от класичної границі, коли х прямує до якогось конкретного числа.
Але те, що ми в цьому відео зробили, це познайомили вас з поняттям границі на нескінченності. Як її знаходити та чому це має інтуїтивний сенс і як це пов'язано з поняттям границі. Тому що і в ось цьому випадку, і в ось цих нам важливо дізнатися, чи значення функції наближаються до якогось числа як завгодно близько, коли значення аргументу наближається до чогось, будь то чи плюс чи мінус нескінченність, чи якесь конкретне число.